Войнилів за мир в Україні. Саме під таким гаслом у цьому селищі пройшла спортивно-оздоровча руханка. Подібні заходи відбулися у всіх загальноосвітніх школах та навчально-виховних комплексах району. За словами організаторів акції, у руханці взяли участь двісті дітей.
В рамках відзначення Всесвітнього дня здоров'я в Калуському районі сьогодні організовано та проведено руханку пліч-опліч кожна дитина. Це проходило в кожній загальноосвітній школі, в кожному ен ве ка. Районний захід ми організували в Войнилівській загальноосвітній школі, де взяло участь близько двохсот дітей. Руханки потрібні, звичайно. Зараз більше уваги приділяється здоровому способу життя. В школах дуже мало занять фізичною культурою і спорту. Краще, щоб вони побільше проводилися і організовувалися.
Руханка складалась із комплексу дванадцяти вправ. Першу ж вправу розпочав перший заступник голови райдержадміністрації Віктор Гільтайчук, який в свій час активно займався спортом і зараз готовий його підтримувати на Калущині.
Я сам активно займався завжди і більше ніж переконаний, що заняття спортом – це запорука нашого здоров'я. І це потрібно розпочинати з малесенького, з дитячих садочків, підтримувати це в школі, в усіх навчальних закладах. І я надалі готовий активно це підтримувати і приймати участь.
Відтак, за сприяння у проведенні руханки та з нагоди Всесвітнього дня здоров'я відповідними грамотами першого заступника голови Р Д А нагороджено директора школи Івана Тиніця, організаторів та учасників акції. Через несприятливі погодні умови руханка тривала недовго, всього кілька хвилин, після чого діти повернулись до школи.